Добрий день! Сьогодні ми будемо робити коротенький огляд журналу обліку щоденного відвідування та патронажу дітей групи, який уже надійшов з друку. Так, обкладинка тут картон, цупкий, і зверху вона ламінована. Тобто, якщо шкрібнете ручкою, не проблема, серветочкою витерли, і у вас знову гарний журнал. Ось тут ми бачимо, є загальний списочок дітей, і поряд біля прізвища імені дитинки номер інвентаря. Тобто, якщо дитинка користується шафкою номер 3, то відповідно ви ставите собі номер 3, і для будь-якого перевіряючого зразу вся інформація про інвентар, яким користується дитинка, у вас є. Так, дивимося далі. Списочок ви пишете один раз. Далі. Якщо нам треба зазначати облік щоденного відвідування дітьми групи, список у нас є, ось ви бачите, номер 1 і напроти йде номер 1 уже де облік щоденного відвідування дітьми групи. Тобто ми прізвище зазначили і далі протягом усіх місяців, які дитинка протягом навчального року відвідує садочок, ви собі користуєтеся цим списком і відмічаєте просто, коли вона приходить, коли її немає. Так, щодо відомостей, щодо загартувань, так само дивимося. Дитинка під номером 9, відвідування її під номером 9. Далі відомості про загартування цієї дитинки теж йдуть під номером 9. Внизу ви бачите, що зазначені основні види загартування, які проводяться в садочку щодня, і є місце для того, щоб зазначити ще якісь, можливо, у вас в садочку проводяться ще додаткові якісь види загартування. Далі. Ранковий прийом діток у групу. Так само список той же самий, так само ви відмічаєте, коли дитинка приходить у групу, яку інформацію дають батьки, здоровенька, робите огляд шкіри, огляд волосся, огляд носоглотки, всю інформацію занотовуєте. Нижче можна зазначити примітки, якщо вам треба щось передати колезі або самі, наприклад, на завтра згадати. Так, далі йдемо. Патронаж дітей, що захворіли чи не відвідують заклад дошкільної освіти з інших причин. Зверху зазначаєте ось прізвище, ім'я дитинки, і далі пішла вся інформація, яка стосується проведеного патронажу. Так, тепер відомості про стан звуковимови. Ось, будь ласка, так само список один і той самий, пішла вся інформація про обстеження звуковимови дитини.
Пам'ятаєте, що двічі на рік проводиться. І відомості про дітей, що відвідують групу, та їх батьків. Тут уже ви мусите записати другий раз список, відповідно, вказати дані, які стосуються дитини, її батьків. Ось такий журнал чекає замовлення за номером телефону 063 27 98 950. Це номер телефону і є такий за цим же номером Viber. Пишіть, замовляйте, буду рада з вами поспілкуватися. Працюйте за журналом швидко, легко, не робіть 150 разів одну і ту саму роботу. Дякую.